Доброго-доброго ранку, друзі! Мене звати Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. А ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. У мене сьогодні пасмурно за вікном, і тому так досить темненько виходить. О восьмій сорок п'ять за Києвом. Ну, поїхали. Я хочу сьогодні з вами поговорити на дуже важливу для жінок і для молодих мам, причому мам молодих не з точки зору віку, а з точки зору саме цього процесу, да, коли ви стали мамою, і це ще не являється для вас таким звичним явищем, бо це відбулося нещодавно, да, якщо ви в декретній, в декретній відпустці або якраз після народження дитини, да, там протягом року, можливо, двох навіть, да, бо це ще такий період адаптації до цього нового ритму життя і до цього нового ритму тайм-менеджменту у вашому житті. І тому ми сьогодні з вами поговоримо про тайм, про тайм-менеджмент для мам і поговоримо з вами про головну мету цього тайм-менеджменту і взагалі, в принципі, навіщо він потрібен. Тому що, з одного боку, у, ну, є певний перелік задач, які з'явилися, а раніше їх не було. Є певне, певні зміни в житті, які повністю кардинально змінили ритми, які повністю зробили розклад мами заручником або саму маму заручником ритму іншої людини, да, нової маленької дитини, нової маленької людини, під розклад якої треба підлаштовуватися. І тут є дуже багато таких моментів, на які треба звернути увагу. І минулого тижня я мала консультацію з дівчиною, яка якраз близько двох років знаходиться в декреті, і запит якої був якраз на знайдення перш-, певного балансу. Балансу між її материнством і між її бажанням рухатись далі, розвиватися, реалізовуватися в кар'єрі і ну, відчувати насолоду від життя і позбутися стану, коли ти весь час стомлений. Ну, тому що якщо ти дійсно залежиш від розкладу іншої маленької людини, то ввечері ти, як правило, відчуваєш себе витиснутим як лимон, якщо цей твій новий графік не влаштований таким чином, щоб ти дійсно могла відновлюватися, відпочивати, присвячувати час собі, займатися справами, які тебе надихають, займатися справами, які дають тобі енергію і так далі. Ну і, в принципі, я вже почала давати поради, але давайте почнемо з основної думки.
І основна думка у нас буде звучати таким чином. Тайм-менеджмент для молодої мами. Знову ж таки, зараз молода мама – це не про вік жінки, а про її стан, та? Не зовсім для неї е, звичний. Бо, наприклад, до цього двадцять або тридцять, або навіть сорок років вона жила в одному ритмі, і у неї були одні пріоритети, а наразі при появі цієї маленької нової людини ти зовсім змінив свій ритм життя, да? Ти зовсім змінила, вимушена змінити свій ритм життя. І ось це, ось тут я і кажу про молоду маму, да? Тобто молода з точки зору досвіду у цій сфері. Так от, основна думка і основна задача тайм-менеджменту для мами – це дати мамі можливість, а в даному випадку вже я б навіть сказала не мамі, а жінці, повернути собі себе. Тобто, от ще раз послухайте цю фразу. Основна задача тайм-менеджменту для мами – це повернути собі себе. І тайм-менеджмент має підпорядковуватися саме цій ідеї. І, звичайно, зрозуміло, що коли жінка йде там у декретну відпустку, але просто або доглядає за дитиною, продовжує працювати, тут не, це взагалі не важливо, що саме відбувається, там, чи повністю вона пішла з роботи, чи вона не пішла з роботи, чи працювала вона до цього, чи вона була до цього, наприклад, там, домогосподаркою, це взагалі не має значення. У тебе до цього був інший ритм життя, у тебе до цього були певні події, які допомагали тобі там, відчувати себе щасливою, відчувати себе реалізованою, відчувати себе там, відновленою, в балансі і так далі. До речі, у багатьох і до появи дітей є з цим складності. Але в тебе був певний ритм життя і важливий момент, у тебе були певні пріоритети. А тепер ці пріоритети повністю змінилися, і це нормально. Тому перша порада буде стосуватися того, що у нас має бути певний такий психологічний баланс з приводу того, на що ми зараз направляємо свою увагу. Тому що, з одного боку, є мами, які поринають у материнство і від цього кайфують. І взагалі не відчувають нічого поганого в тому, що зараз, наприклад, ритм, ритм життя змінився, що зараз весь її час присвячений дитині, що, ну, в принципі, да, там змістилися орієнтири, там, наприклад, з саморозвитку, з кар'єри, з самореалізації, наприклад, на догляд за дитиною. І є жінки, які від цього цілковито кайфують і повністю знаходять в цьому себе, і чудово, тут взагалі питань немає. Я думаю, що такі жінки не мають запита на те, щоб вивчати тему тайм-менеджменту для мами. Але доброго-доброго ранку, дуже рада, що ви долучаєтеся до ефіру і що взагалі щоранку ви з, ви з нами. Якщо є коментарі або якісь питання, наприклад, у цій сфері, пишіть, будь ласка, буду з радістю вам на, на них відповідати. Так от, є мами, які від цього кайфують. І, в принципі, я би радила жінці, коли вона дійсно готується до того, щоб стати мамою, ну, дійсно підготуватися до того, що в тебе буде певна життєва пауза. У кожної жінки вона буде своя, у когось ця пауза буде на два-три місяці, у когось на півроку, у когось на рік, у когось повноцінні три там роки декретної відпустки до того, як вона там відправить дитину в садочок, наприклад. Да? У кожної буде своя, свій ритм, і це нормально. Але важливий момент, ви маєте зрозуміти, що ваше життя буде за, трошки загальмоване, да, у цьому напрямку, і воно буде присвячено просто, просто іншому е, напрямку вашого життя. І це нормально. Дайте собі можливість е, не розвиватися, дай, дайте собі можливість не рухатись нікуди, не самореалізовуватися, а от реалізовуватися вся, саме в цьому. Це нормально. І тому нормально, якщо ви, цього, ви від цього кайфуєте, нормально, якщо ви отримуєте від цього задоволення, нормально, якщо навіть немає бажання кудись там бігти, кудись там щось по типу там займатися кар'єрою ще чимось, це нормально, все окей. Не треба тут себе за це гризти і так далі. Бо є жінки, які насправді не насолоджуються материнством саме тому, що починають себе з'їдати з приводу цього. Так от, тут має бути теж баланс. Змиріться з тим, що і взагалі, в принципі, ставтеся до цього як до норми, що буде якась певна життєва пауза і абсолютно зміщені пріоритети у напрямку іншої людини. Але важливий момент, да? Тобто це ок, і тут собі треба дати можливість трошки загальмуватися, трошки зупинитися, зробити якусь певну паузу. Але якщо ви, ви розумієте, що там після року декрету або після двох років декрету ви повністю нібито розчинилися в іншій людині і втратили саму себе, тобто ви не відчуваєте або відчуваєте потребу в тому, щоб якимось чином повернутися до пріоритету, коли я насправді в центрі свого всесвіту, і це правильно. І чим старшою стає вашою дитиною, тим більше у вас має зміщатися пріоритет у власному напрямку, а не в напрямку дитини. І це не про егоїзм, а про те, щоб ви були а, щасливою, реалізованою, здоровою, відпочившою і так далі. Бо саме така мама потрібна дитині. Тому ось ця задача повернути собі себе заключається в тому, що вам потрібно Починати організовувати свій день таким чином і починати організовувати свій, свій розклад таким чином, щоб пріоритети почали зміщатися до стану, коли ви є центром вашого всесвіту, не ваша дитина. Як би це не звучало, можливо, для когось незвично, але саме і це і є вашою задачею, і саме це є задачею тайм-менеджмента. Тобто у вас мають з'явитися задачі, які були присутніми у вашому життю до появи дитини. Якщо у вас були якісь активності, які допомагали вам кайфувати від життя, то ці активності потроху треба повертати в ваше життя. І для когось, для різних людей, для, для різних мам, для різних жінок це будуть різні активності. Але я точно можу сказати, що а, майже кожна жінка кайфувала від себе, коли вона була доглянута, при мейкапі, у, не в домашньому одязі, а в якомусь там, наприклад, там бізнес-кежуалі, або в бізнес-одязі, або, наприклад, у якійсь вечірній сукні і так далі. Коли ти насолоджувалася власним відображенням у дзеркалі і тим, як реагують на тебе оточуючі люди. І це означає, що в твоєму житті навіть зараз, коли твоїй дитині рік або твоїй дитині два роки, мають з'явитися активності, де ти будеш при параді, де ти будеш при мейкапі, де ти будеш при класному одязі, в гарному вигляді, вигулювати себе і демонструвати себе світові. Тому мають з'явитися події, які будуть тобі допомагати у цей стан повернутися, якщо то був той стан, від якого ти раніше кайфувала. І вам треба просто згадати, да, в які моменти ви, ви кайфували. Тобто це мають бути активності, пов'язані там, можливо, з походами в театр, в кіно. Це мають бути активності, пов'язані з виходом у, як, у якусь бізнес-тусовку або просто в, в тусовку людей. Це можуть, можуть бути якісь певні там бізнесові зустрічі, або якісь там бізнес-ланчі, або якісь там а, заходи по типу конф- конференції. Круто будуть працювати там виходи на жіночі різноманітні конференції а, по саморозвитку і так далі. А, тобто починайте запроваджувати в своєму житті регулярні події, де ви будете дивитися на інших і демонструвати себе. Тобто усе те, що раніше було для вас нормою, повсякденною нормою, в якій, в якій, в якій ви жили, і це було для вас так, такою звичною справою. Повертайте це собі. Другий важливий момент. Повертайте собі моменти, від яких ви отримували задоволення у вигляді хобі, у вигляді ваших якихось захоплень, у вигляді зустрічей з друзями, з подругами, з людьми, з якими вам було цікаво спілкуватися і від яких ви отримували ось це натхнення, да? Де ви будете ви самі, не ви з дитиною, а саме ви самі, відключатися і переключатися від щоденної рутини, пов'язаної з доглядом за дитиною. Далі, повертайте собі обов'язково те, що стосується фізичних навантажень. Взагалі, в принципі, можу вам сказати, що будь-які фізичні навантаження – це те, що допомагає вам підніматися по емоційному тону і допомагає вам отримати додаткову порцію енергії. І тут можу сказати, що саме через те, що жінка дуже часто на перших роках свого материнства дуже перевтомлюється, не висипається, не відпочиває так, як має відпочивати, дуже часто не хоче спорту, саме тому, що не відчуває рівня енергії достатнього для того, щоб дійсно хотіти спорту. І частіше, коли з'являється вільна хвилинка, вона скоріше піде, ляже поспати або повалятися, аніж піде спортом займатися. І це, в принципі, нормально. Але, з іншого боку, це ненормально, і вам потрібно подивитися, які спортивні активності, і вони можуть абсолютно кардинально змінитися по відношенню до тих активностей, які приносили вам задоволення до декрету. Подивитися, яким чином ви можете впровадити в своє життя регулярні фізичні навантаження, але саме ті, які будуть вам приносити задоволення, які будуть допомагати вам переключитися і відчути цей баланс. І, можливо, це буде не тренажерна зала, в яку ви раніше ходили, можливо, це будуть там не групові заняття там з, не знаю, там з степ-аеробіки, на яку ви раніше ходили і від цього кайфували. Можливо, це буде йога, можливо, це буде якась там статична більш гімнастика, да? Можливо, це взагалі будуть просто прогулянки по парку, але регулярні, де ви кілька кілометрів проходите пішки, дихаєте, переключаєтеся, там, відключаєтеся від того, що відбувається навколо, да? де, де це триває, там, наприклад, годину, і ви дійсно можете в цьому процесі, да, і трошки навантаження на організм дати, і трошки переключитися з того, що відбувається у вашому житті щоденно, але це має просто з'явитися у вашому житті обов'язково. Це мають бути якісь речі, які раніше вам приносили задоволення, які стосуються там прослуховування музики, читання художньої літератури, перегляду якихось фільмів і так далі. Тобто починайте повертати собі себе. І, звичайно, тут буде багато порад, пов'язаних з тим, а яким чином це себе, це собі організувати. І, звичайно, тут має бути правильно складений список задач, і тайм-калькуляція, і пріоритизація, і робота зі своїм розкладом на день. Але, перш за все, вам треба просто почати з того, щоб ці активності в своєму розкладі починати вписувати як обов'язкові задачі на день, так само обов'язкові, як догляд за дитиною, як приготування їжі або прибирання в вашій квартирі або в вашому будинку.
Ну що, друзі, на цьому я, в принципі, хочу завершити, да, бо це був такий основний акцент і мій посил на, з приводу цієї теми. Якщо ж у вас є питання з приводу технічної сторони цього питання, як саме з точки зору тайм-менеджменту і інструментів це запровадити, то давайте до нас на Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один і в коментарях до цього ефіру можете написати мені, якщо вас цікавить більш детально програма і деталі того, яким чином можна приборкати свій розклад і зробити більш гармонійним своє щоденне планування. Пишіть, будь ласка, ми з вами зв'яжемося, дамо вам більш повну інформацію, у вас буде можливість долучитися до наступної групи і до наступного старту нашого тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один. Все, на цьому я з вами прощаюся і бажаю вам гарного, гармонійного дня, де ви будете мати задачі, які будуть допомагати вам кайфувати від життя, відновлюватися, відпочивати і повертати собі себе.